Ей, здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте. Так, пишіть, адже щось ви дуже мало коментуєте, якщо чесно. Багато з вас дивляться і навіть дуже мало вподобайок ставлять. Давайте поправимо цю ситуацію, почнемо підписуватися, адже тут будуть стабільненько виходити реплеї і від підписника також, і від європейських серверів, які я так акуратно забираю на огляд, щоб разом з вами подивитися, як сьогодні грається E50M. Адже це танк, бляха, таки хороша машина на 10 рівні, середнячок, який получає від СТБ-1, став собі по праву сторону карти, зараза, в вигідній позиції для себе, адже там можуть стояти також і ПТСАУ. Бачимо, що в них є дві штуки ПТСАУ, там на такому от своєму хлібному місці. Так, Мауса нема на чого на нього чекати. Як ми бачимо, це камуфляж Ево, камуфляжу Monster Evo, який має дві модифікації. Це з таким чорним димком є і без нього. Так у нас і буде сьогодні один перший це бій з таким димком, другий без нього. Це не суть важно, але просто маю на увазі камуфляж такий прикольний СТБ-1. Я щось так і думав і гадав, якщо чесно, що він сюди поїде і почне щось робити, бо тому що скотина все ж таки розумів, що ми тут стоїмо на цьому місці і чекаємо на Мауса, але звідки міг таке знати, це точно не читер, але просто якийсь, напевно, також хороший скіловий гравець, або не знаю, ти не проб'єш його, адже в нього приведена броня зараз надто велика, він стоїть до нас боком, а борт башти заховав за контейнери. Так, Т-30, в принципі, для нашого танка E 50M на ББшках навіть, аж до самого декольте погону башти. Сірий, так що можна його розстрілювати, так не пробиває, точніше, Т-30, не пробиває, я не знаю, куди він бив. Він, напевно, цілився в НЛД, попав в НЛД, цілився в НЛД, попав у верхній броньовий лист, я так думаю. Я так думаю, гадаю. А ну давай. Кого із них він обере? 60 ТП Левандовського він обирає. І попадає йому також майже у погон башти. А ну Т-30, давай, давай, давай. Є! Альфучка вилетіла, друзі! Цей жовтий такий знак наголосу, який мені так дуже сильно подобається, чесне слово. Коли він... Опа, не пробивай, не пробивай, також не пробивай, молодець. СТБ, так, друже, давай, получай за всі обіди. Не пробиваємо його, аж ти зараза ти така. А він нас пробиває. Ні, не бий башту, немає сенсу, немає сенсу, друже. Я ж казав. Ні, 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 ні. 606. Ні, не пробиває СТБ. Подивіться, які, блін, небезпечні моменти, але все ж таки він нас не пробиває, і це везе, це везіння, він би нас міг забрати, СТБ.
Він би просто міг забрати і все, і по поєдинку, по реплейчику, можна так сказати. Але я б вам не показував таке, якщо б це було вже по реплейчику. Так що давайте подивимося, знаєте, який спойлер малесенький такий? До кінця поєдинку, практично, зараз він залишиться з 4 хітпойнтами. Адже тут він зробить зараз таку малесеньку помилочку, надіюсь, ви її зараз оціните. Чи це була помилка, чи це було свідомо. Адже 4 хітпойнти до кінця поєдинку, все ж таки. 3 ворожих танки Мауса він забирає, це небезпечно. 60 ТП Левандовський тараном нас навряд чи забере, адже маса між танками практично одинакова, 62 тони. Так що E50M, до речі, це танчик, який також може таранити навіть і <laughs> важких танків, деяких, за масою менших, адже такі ж у нас в грі є, друзі, правда ж? Ви самі це прекрасно знаєте, це скіловиті гравці. Також є такі між вами, я знаю, я впевнений. Так, а ну давай. Він їде до 60 ТП Левандовського. Нам потрібно все ж таки було відсвітитися. Добре, що він не поїхав зразу за будинок і з будинку не виїхав на ТПшку, адже він би знав, де ми є. А так він думав, гадав і не вгадав. Ми відсвітилися, точніше наш герой світився і забирає 60 ТП Левандовського до гаражу, але нас залишається 2 на 2. Танки супротивних та союзник наш на каденцію був. Там Type 68, блін, забирають нашого останнього союзника, нашу підтримочку. Type 68 не пробиває нас, і це вже дуже добре. Як панзер Ісотий? Ні, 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 ні. В цьому моменті я навіть не знаю, що би я робив. Я би, напевно, вже тікав скорше сюди, аніж би я забирав би Type 68, адже 4 хітпойнти, знаєте, руки, напевно, трясуться, ладоні, напевно, потіють. Ну, бляха, ну скіловитим треба все ж таки бути, щоб на 4 хітпойнтам грати проти Яхпанзер. Дивіться! Ну це було небезпечно, якщо чесно, це була ББшка, тому що якщо це би був би фугас, можливо, ми вже були би в гаражі, тому що шрапнель могла би пролетіти до нас і забрати. Так, тут з легкістю він забирає ягу, адже КД, по-перше, довге, а по-друге, швидкість повороту корпусу не дозволила би йому швидко обернутися, щоб по нам вистрілити. Ось так от. Що получає даний герой за цей бій? Давайте глянемо. 5253, настріляв 200. Він заблокував. Ну, танк броньований, середній все ж таки танк, але добре броньований. Плюс-мінус на своєму рівні. Знищив 6, пошкодив 6 також. Воїн, майстер та пула. Пул дають за знищено 6 танків супротивника в одному бою. Прекрасно, прекрасненько. По кредитах він собі заробляє плюс 118 982. Непогано. Мільйонер. <laughs> Можливо, ні. І заробляє собі в копілочку вільного досвіду 1650. Так, друзі, цей бій просто був прекрасний. Наступний бій, другий, ще буде кращий. Так що давайте, давайте дивитися, не мотати.
Погнали! Так, друзі, маємо другий бій. І ви спитаєте, напевно, мене, чому цей бій ти називаєш унікальнішим, ніж перший, і чому він такий, типу, ну, так його сильно нахвалюєш. А причини є тут три, чесно скажучи. По-перше, це бій рейтинговий, режим бою перевага. По-друге, бій взводом. А по-третє, даний герой цього реплею буде йти на рідкісну все ж таки медаль. Тим паче в зарашньому такому важкому рандомі, де потрібно знищити мінімум 3 танки супротивника. Я думаю, вже догадалися, що це за медалька. Давайте я не буду спойлерити, одразу ж два ворожих танка СТБ та Шерідан. І він заблоковує їх, друзі. Це вже просто прекрасно. Сюди їдемося на цей же ж напрямок до своїх союзничків червоних. Концепт перший. Головне не підставити борт башти під нього, адже теж хороша гармата. Опа, що це було? 58. А чого ти фугасами стріляєш, друже? Не пробиваєш нас на ББшках? А ти думав, бляха. Все ж таки, взвод німецький, <laughs> в повному сенсі цього слова, адже, бляха, танки все ж таки німецької гілки досліджень, Мауста, Е70, e50m, середнячок, та такий пузатенький такий дідо Німеччини, бляха, 180 тонн та 62 тонни. Хлопці повинні розвалювати кабіни, ви подумаєте, так, не пробиває концепт, а наш друг на Маусі поїхав розчехляти концепт, а за той час, поки він звернув увагу свою повністю, весь свій фокус на нашого взводного, наш друг настрілює, ну правильно, а що ж робити? Ну, а що ж робити? Так і треба робити. На жаль, він дає тику по нашому позводному нашого сьогоднішнього героя ІС четвертий. А ти де взявся, зараза? Чого ти не в місті? Подивись, яка там двіжуха зараз. Як там наша команда союзників відхапує, це просто щось із чимось. Ми залишаємося всього лиш навсього в 4 танки проти 6. Подивіться, що зараз буде робити цей взвод із тим нещасним Ісом четвертим. Це просто жесть. Це мені нагадує, знаєте, як охота, як полювання, точніше, як полювання на якогось дикого звіра. Ставить його на каток і просто-напросто не дає йому нікуди втікнути. За той час під'їжджає Маус, також починає розчехляти. Хлопці поки розчехляють Іса четвертого, в місті така заруба, що залишається всього лиш навсього 3 союзних танки. Так, а ну дивіться, просто подивіться, постріл за пострілом, постріл за пострілом і все. Останній удар зараз буде від нашого героя і ІС четвертий в гаражі. Поки вони розчехляли Іса четвертого, наш взвод, можна сказати, залишився один. Один проти практично майже всієї команди супротивника, адже подивіться, 5 танків ворожих. Хлопці та дівчата, це не жарти, дивіться, 60 ТП Левандовського, є сотка, як Панзер є сотий, СТБ перший та Шерідан. Якраз такі гармати, можна сказати, що бляха, ну на раз-два тільки тако. І все. І наших сьогоднішніх гравців даного реплею може не стати.
Це не в прямому сенсі, дай Бог їм здоров'я, але мається на увазі в цьому бою. Маус, подивіться те, що я мав на увазі. Маус, напевно, в цьому бою, я так думаю, це моя думка, вирішив пожертвувати собою заради цієї перемоги. В принципі, в ньому і нема куди діватися, з його швидкістю. Тільки лише залишалося там стояти. Тому що його союзник, його ж побратим залишив його. Подивіться, вони всі так як піранії просто наїхали на цього Мауса, на цього нашого взводного. Просто розібрали його майже практично всі гармати. Правда, є сотка до нього не доїхав, адже повільно все ж таки також танк. Шерідан, їдеш до нас. Тобі що дали? Червоне світло, сказали, точніше зелене світло, давай, братчику, їдь. Їдь, зроби так, щоб він просто виїхав і підставився під наші гармати, а як ні, то забери його сам, блін. Нам потрібна ця перемога, вони собі так думають. Подивіться, навіть ніхто не їде забирати точки. Два пузатих танки чхати хотіли на точки, адже вони думають, та що? Подивися, фугасами луплять. Хто це? Яга чи цей, чи є сотка? А СТБ в той час, бляха, зараза попадає по нам. Блін, скотіна ти така. Нам потрібно герою все ж таки би його забрати, адже якщо він з одної сторони, якщо він зараз цю позицію покине, хер його знову. О, люкс! Люкс! Друзі, це просто прекрасно. Тому що він би, як, наприклад, зараз цю позицію покинув, не знати, звідки і з якої сторони би виїхав цей бляха СТБ перший, от був небезпечний момент. Бачили, як пролетіло? Близько. Правда, було не дуже близько, але з одної сторони близько. Там ще як пан є сотка, як панзер є сотка дивився прямо у наш бік. А він так був підставився, був серйозно. Так, два позачі. Що він зараз буде робити? Буде об'їжджати через місто чи буде ставати з ними в бій? В принципі, хітпойнтів йому хватає, але, враховуючи альфу даних танків, опа! Оце дуже, оце, ну, я не знаю, це або везіння, або як це назвати, я просто не знаю, чесно. Ну, в даний момент він його не пробиває, це вже добре, бо тому що він зберігає свої хітпойнти і забирає серйозну все ж таки гармату і небезпеку, адже це башенний танк. А є сотка міг би нас добирати і зараза подивися. Пробиває. Пробиває, не знати, що зараз буде. Ну, в принципі, долю Яхпанзер Є100 можна вже не те, що вирішити, а дізнатися кожному із нас. Адже подивися, він заїхав у воду. Вода, як ми всі з вами прекрасно знаємо, зменшує характеристики динаміки кожного танка, чи це легкий, чи важкий. В воді любий танк стає повільніший, а він і так сам по собі повільний. Все. Задом ти його не протараниш, адже маса 62 тони, як панзер ЄСО, ти що робиш? На що ти надіявся? Ось такий, друзі, бій, ось такий розвал.
Я не знаю, напишіть в коментарях, як думаєте, вони грали по Діскорду, взагалі між ними міг бути якийсь зв'язок, типа Маус пішов на таку жертву через те, що просто, ну, 100% він пішов на таку жертву, бо, по-перше, йому динаміки би не вистачило гнатися за нашим героєм, а по-друге, могло би так бути, напевно, що він би і міг залишитися із Маусом, не знаю, чесно. Але, ну, бій просто прекрасно розіграв він. Залишитися один проти 5 танків, ну це просто монстр. Так, давайте подивимося, що йому насипали. 6651 він нафігачив, 3175 він заблокував, 7 знищив, 7 пошкодив, друзі. Так, по медалькам, що це за медалька? Вирішальний внесок. Взводом має знищити щонайменше 6 танків супротивника. Опа, що собі. Так, колобка ми знаємо, це ми знаємо, це ми знаємо. А це що таке? Медаль герою Райсейня. Райсейня. <laughs> Знищити 7 танків супротивника в одному бою, друзі. Ось така от біда. Знак воїн та сталева стіна, звісно ж. Ну, блін, 3,175 заблокувати. Також не кожен середнячок собі таке зможе дозволити. Подивіться, наскільки він пішов у плюс. На плюс 300 тисяч 30, 330 тисяч 500. Це просто жесть. Преміум аккаунт, звісно ж, але все ж таки. І вільного досвіду він собі в свою копілочку заробив 1871. Просто прекрасний бій, як вам, не знаю. Ставте вподобайку, якщо вам також сподобалися ці мега круті бої. Ну це просто розвал рандому сьогоднішнього такого важкого, бляха, непростого. І тому я бажаю вам всім пушистого там якого рандому. І, звісно, все ж таки підписатися на канал БРОНЕБІЙНИК та поставити свою таку товстесеньку, ну, жирнесеньку, ну, вподобайку, адже це підтримує мене як автора даного каналу і мотивує, щоб показувати вам щораз нові реплеї. І також закидуйте свої ж, друзі, такі прикольні могутні реплеї мені в Discord, для того, щоб ми разом могли їх переглянути із вами ж на каналі БРОНЕБІЙНИК. До зустрічі!